Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в цю чудову е, погоду, в кінець робочого тижня, вирішив вибратися на природу з ночовкою, як, е, як, як завжди. Сьогодні я сам. Е, Сьогодні хочу приготувати за проханням підписника е, куліш Івана Мазепи. Я взяв всі е, інгредієнти, які необхідні. Розкладу зараз намет і буду готувати. Так що заварите чай, каву і приємного перегляду. І не здумайте перемикатися. Так, ну що ж, намет встановлено. Сьогодні я не став знімати сам процес. Встановив намет. Зараз я розпакую свою сумку, покажу всі продукти, які не, не, необхідні мені. До речі, я сьогодні навіть чайничка не брав. Я взяв з дому у бутилці півторачці сливово-яблуневий компот. Він у мене лежав в холодильничку, такий холодненький. Зараз спека, пити гаряче нереально. Я буквально пів літри взяв собі водички на куліш, а сподіваюся, що мені вистачить. До речі, завтра зранку буду трошки раніше до хати вибиратися, так як мені завтра зранку ще на роботу йти. До речі, став власником ножа Mora Companion. Тут у мене е, хлібчик, м'яско, е, горох, деякі там ще продукти. Тут ось основні продукти, цибулинка, печиво взяв таке, водичка, Так, ну що ж, друзі, показую я свої продукти. Ось у мене куплений виноград зелений. Один помідорчик, яєчко, пшоно, травушки всякі. Ну там де так треба окроп, зелений петрушка, то в мене все сушене. Цибулинка, олій. Е, ось в мене в лоточку горох, він вже трохи відварений, щоб довго його тут не варити. Ось до пару скибочок хліба, морквинка. Тут у мене курине м'яско і пару шматочків дині. Ну, ось до мене печиво. І, до речі, ще сюди потрібно вершкове масло. Ну, у мене в сумці там ще є. І пів літри води. А, і до речі, ось намазка на хліб. Закуска, на, е, щоб мастити. Буду приступати. Так. Беру я свого таганочка. Зараз я висипаю горох.
І доводимо до кипіння. Так, ну що ж, друзі, тим, ді-, тим ділом я буду зараз я кришити цибульку. Зараз я випробую новий ніж. Да, я вдома е, пробував ним різати. Мені сподобалося. Я хочу порівняти його зі своїм старим ножем. Ну, звісно, він не зрівняється. Я хочу тоді через деякий період зробити міні-огляд. Покришу всю цибулинку, буде смачніше. Та ви що, це чудово. Ріже чудово. До речі, замовляв його у інтернет-магазині Airbuyer. Кому буде цікаво, магазин Airbuyer. Так, морковочка у мене свіженька з огороду. Ммм, смачненька, неймовірно солодка. Терту, на тертушечку потру.
О, чудово. Я думаю, можна засипати пшоно, тому що я, мені та людина, яка скидала цей рецепт, мені назвали які продукти, а в інтернеті я видивився, як його готувати. Можливо, я неправильно готую, я прошу вибачення. Хоча мені здається, що послідовність не має значення. Так, цибулька з морковкою накришено. Пшоно. Можливо, пшона я і мало взяв. Ну нічого. Хоча воно теж зараз як навариться. Так. Хай воно собі тут на маленькому вогнищі пріє. Пшоно, в принципі, швидко вариться. Так, ну дивіться, друзі, поки е, каша вариться, я поріжу м'яско. У мене тут курина ніжка, стегенця точніше. О, можна водички додати. Так. Ну, що в магазині було, то я і придбав. А ну, так, попробуємо м'яско порізати. Чудово, неймовірно чудово. Я в захваті від ножа. Да, він з углеродистої сталі. Ну, це, як кажучи, на порив вітру не впливає. Так, не втікай.
Тут трошки косточка, то а, так його. Оцю косточку я вкину, хай наварується, бульйончик буде. А, так. Я хвилююся, аби рідкий він не був, хоча я думаю, що не буде. Е, налью я в сковорідочку трішки олії. О, так, чудово. Трошки обсмажу м'яско. Ріже чудово. Так. Сьогодні буде смачненька в мене вечеря. Хоча я стараюся себе балувати на природі. Так. Комарки загризають. Так, друзі, я знімаю котілочка. Так. Поставлю, хай прижариться трошечки моя зажарочка, хай м'ясо трохи прижариться і вкину цибульку з морковкою. Так, ну що ж, я не жду, поки воно там жариться. Добавляю я овощі, вони зараз жаряться. Таке враження, як то м'ясо пристало. Можливо, буде і таке. Хоча не должно.
Так, ну що ж, я його сильно вжарувати не буду. Відставляю. Скуштую, що воно. М-м. Ну, ще треба готуватись. Добавлю я сіль, перчик. Так. Чорний перчик в мене закінчився, на жаль. Паприка. Ну і, власне, сіль. Зайвих приправ кидати не буду. На таку ємкость багато трохи. А ну що, <clears throat> добавлю я яєчко. Ну, в рецепті взагалі я бачив, що потрібно яйце було розбавити з водичкою. Ну, так як в мене вже по самі края, я розмішаю його так. Да, треба було мені брати свого старого котілка. Ну, якось я не розрахував. Хай воно ще трошечки потушиться. Друзі, каша моя готова. Я не дуже смакував. М-м, вона неймовірно смачна.
Ммм, вона неймовірно смачна. Я вимикаю і відставляю у стороночку на кілька хвилин. Хай вона. Так. Ну що, друзі, на вулиці вже темно. Ось такий мій куліш получився. Я в кінці додав ще зелень. Ось мій компотик. Друзі, перепрошую за шум. Тут поруч фірми. Ну таке. Буду їсти. Всім, хто зараз їсть, всім смачного, також і мені. І комарки вже вечеряють. Ну що ж, друзі, я вже повечеряв. Да, куліш доволі смачний получився. Я вражений. Насолодився і компотиком прохолодним. Також я хочу сказати, що ніж мене влаштовує. Ніж чудовий. Дякую всі, друзі, вам за рекомендації, і за підказки, і взагалі дякую. Буду я пробиратися в намет. Комари не дають спокійно посидіти. Да, ось поруч, звісно, фірми гудуть. Ну, нічого страшного. На дворі тепло, двері їх відкриті, і через то шум сюди доноситься. Вибачайте за шум. Всім приємних снів.
Всім добрий ранок. Я прокинувся на годинку шість годин ранку. Я чудово відпочив, не дивлячись на те, що фрези ночі різали. Зараз я буду снідати і збирати свої речі, так як мені ще на роботу.
Ну що ж, друзі, мій відпочинок вже завершився. Я вже буду вибиратися в дорогу. Я зібрав свої речі, прибрав все сміття, забрав з собою. Що я скажу по поводу сьогоднішнього відпочинку? Я відпочив чудово і насолодився кулішем, і насолодився новим ножем. Да, я скажу так, як є. Він почав покриватися п'ятнами. Ну, мене це не розстроїло. Чому? Тому що ніж должен виконувати свої функції, а саме різати продукти. Я не збираюся ним різати ні дрова, ні колоти, ні різати нічого. Лише продукти. Обібрати картоплинку, м'ясо порізати, чи якесь сальце. Я пам'ятаю, одного часу була пошесть пішла у нас на фірмі робити ножі із полотна ленточної пилки. Хто робив, той знає. Да, ти його відтираєш, коли, ну, саму заготовку, до блиску. Але не проходить і тижня, а він покривається п'ятнами. П'ятнами такі, ніби ржавчиною. Ну нічого. Різали, працювали ними. Та саме і тут. За свою бюджетну ціну я не думаю, що це критично. Я взяв е, з вуглеродистого металу е, по незнанню своєму, можна сказати.
Ну, на майбутнє буде наука. Та що я не прощаюся, я кажу лише до побачення. До речі, дякую вам за ваші, за вашу активність, за вподобайки, за перегляди, за ваші підписки. Підписуйтесь активно і надалі. Коментуйте та діліться цим відео. Всім до побачення.